Всім доброго дня, слава Україні! Під одним з моїх останніх відео з'явився коментар. Коментар з запитанням. Я от вам зачитаю зараз, щоб я нічого не пропустив, я записав спеціально. Будь ласка, розкажи, яке ставлення до людей, які балакають російською мовою або суржиком в самій армії. Я не знаю, чи усвідомлював автор цього коментаря, наскільки це серйозне і глибоке запитання. Я коли прочитав перше це запитання, я думав, зараз напишу відповідь, а потім так подумав, що, напевно, на це варто зробити окреме відео. Власне, давайте по суті запитання. Розкажи, яке ставлення до людей, які балакають російською мовою або суржиком. Я сам з Західної України, народився на Волині, проживаю останні років, напевно, 20 на Рівненщині. Я україномовний. Я балакаю в побуті українською мовою, я балакаю по всій території України українською мовою. Я знаю російську, я можу балакати російською мовою. Тут, в армії, я балакаю, звісно, українською. Більшість тут хлопців україномовні, дуже велика кількість хлопців з Західної України, з Центральної України. Є хлопці з Східної України, з Півдня, з Дніпра, з Херсонщини, з Донецької, Луганської областей. Вони, я так розумію, в побуті, напевно, більша левова частина з них російськомовні, але вони прекрасно знають українську мову. І тут дуже мало хлопців, які балакають російською. В основному всі якось переходять на українську. Це ніхто їх не примушує, не заставляє. Все відбувається якось так гармонічно і своїм чином, знаєте, так, своїм ходом іде. Власне. Тобто проблем, на якій ви мові балакаєте, немає. Основне, щоб ви були нормальною людиною, нормально себе поводили, були адекватною людиною. І, в принципі, немає значення, на якій мові ви балакаєте. Хоча мова – це дуже важливо. І в силу тих всіх подій, які відбулися за останні 9 років, показують, наскільки це серйозне питання. От, наприклад, Крим. Анексія Криму відбулася через те, що там же ж якби російськомовні люди, і Російська Федерація, вона ж якби захищала своїх, своїх не бросає. І якби Крим був україномовний, то проблема б ця не виникла і анексії цієї не було б. Те саме стосується Донецької, Луганської областей. Абсолютно все те саме. Ну, там історія, якби, історія, я не буду заглиблюватися в історію, чому так, чому все так відбулося, всі прекрасно про це знають. Хто не в курсі, будь ласка, дослідіть це питання, чому наші українські регіони стали російськомовними, плюс вплив Радянського Союзу, русифікація і так далі, тому подібне. Тому питання російської мови – це дуже серйозно, а питання української мови – це ще серйозніше. Тому, враховуючи останні події, враховуючи вже саму війну, Я вже з багатьма говорив, і багато хлопців кажуть, ми розуміємо, наскільки питання мови це важливо. І, власне, мова – це один з наріжних каменів, який ідентифікує саму націю, дає можливість людині себе ідентифікувати до того чи іншого народу, до тієї чи іншої національності. Ось тому мова – це важливо. В армії неможливо, на якій ви мові балакаєте, принаймні у нас в підрозділі так. Я сподіваюся, дав таку коротеньку розгорнуту відповідь на це запитання. Власне, все, що я хотів сказати з цього приводу. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось. Хай щастить.